Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять шостого травня по перше червня. І так, діви, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую, розклад у нас загальний, не особистий. Шукайте свої підказки, інсайти і дивимось. Так, двійка пентаклів, хтось з дів балансує. Так, понеділок. Карта Єрофанта буде говорити нам про те, що, можливо, у вашому житті в понеділок з'явиться якийсь наставник. Тобто людина, яка от буде вас навчати, надавати вам якісь знання. Єрофант у нас людина мудра, вона знає, чого навчити вас, да? Тому якщо у вашому житті є людина, можете сміливо до неї звертатися, вона вас направить, розкаже, покаже і так далі. Єрофант нам може говорити про тільця, також може бути така людина в понеділок присутня в вашому житті. Ще ця карта нам буде говорити про духовність, про те, що ми от молимось в цей день, просимо захисту вищих сил. І карта буде говорити нам про притримання наших якихось моральних установок в нашому, в нашій голові, в нашій душі і так далі. Карта може й говорити нам про святкування якихось родинних свят в понеділок. Вівторок. Лицар Пентаклів. Карта ваша. Ще буде говорити нам про діву, тельця і козирога, який може бути присутній у вашому житті. Лицар Пентаклів у нас лицар, який от йде до своєї цілі, він йде до своєї мети, він отримує за це фінанси. Можливо, ви будете прораховувати якісь свої е, заробітки, да? Будете дивитися, де вам краще заробити, як вам краще отримати фінанси. По цій карті ми однозначно фінанси отримаємо, можливо, не так швидко, як ми хочемо, тому що карта в нас повільна. Ну, знову ж це буде говорити про те, що ви працюєте для досягнення своєї мети. Ви е, знаєте, як це робити. Якщо мене дивляться дівчата, в вашому житті може бути присутня людина, з якою у вас можуть зав'язатися стосунки. Да? Людина надійна, людина спокійна, на яку можна покластися, він нікуди від вас не дінеться, тобто <laughs> це не романтик, який нарозказує казок і втече. Тобто людина, якщо вона з'являється у вашому житті, можете на нього сміливо покластися. Середа, шість жезлів і діви в середу переможці. Да? Якщо ви тут і була у вас якась фінансова, да, питання, ви їх, можливо, вирішили в середу, і от ви переможець. Да? Шість жезлів нам буде говорити про те, що людина може в цей день виступати на сцені, тобто якісь доклади, якісь презентації і так далі. А вам аплодують люди, але по шість жезлів ми відчуваємо себе переможцем. Тобто ми радуємось якомусь результату в своєму житті.
Четвер. Колісниця. Четвер у нас є рух, у нас є енергія, ми рухаємося до своєї цілі. Колісниця нам може показати автомобіль, колісниця може показати дорогу, тобто ви можете переміщатися в четвер. Можливо, ви будете займатися своїм автомобілем, в кого є які питання. По колісниці ми можемо придбати автомобіль, продати автомобіль. Тобто все, що от, пов'язано з нашим авто, ми можемо цим займатися. Ну, якщо ми говоримо більше про енергію, карта буде говорити нам про те, що ми рухаємося до своєї мети. Ми знаємо, як до неї рухатися. Ми от амбіційні, тобто, от, можна сказати, сильно впевнені в своїй результативності в цей день. П'ятниця. Король жезлів. У нас може бути овен, лев або стрілець в цей день присутній. Можливо, ви будете комунікувати з такою людиною. Можливо, це буде ваша енергія в цей день. Король в нас правильний, да, харизматичний, сидить на своєму місці, досяг певного результату і, можливо, він буде вам допомагати в здійсненні якоїсь вашої мрії. Знову ж таки, це буде, може говорити про вашу енергію, що це ви от будете в цей день, да, тут ви зарядилися якимось позитивом, і тут ви налаштовані таки далі досягати того, чого ви хочете в своєму житті. Субота. Шість мечів. Ну, таки хтось розпочинає щось в своєму житті. Шість мечів буде говорити про те, що людина от переїжджає. Може бути багато поїздок у когось, да? Лицар Пентаклів, хоча він і повільний, але це все ж таки може бути поїздка. Тут може бути поїздка, тут може бути поїздка, тобто тиждень такого руху, якщо ми говоримо от іменно про дорогу. Шість мечів буде говорити про те, що людина починає щось в своєму житті, переїжджає з міста в місто, переїжджає з країни в країни, розпочинає знову ж таки якийсь новий проект, якийсь бізнес. По шість мечів вона, можливо, хоче поїхати від конфліктної ситуації, тому що там було п'ять, да, і хоче розпочати там, де її буде спокійніше, де їй буде комфортніше, де от не буде ніяких отаких склоків, негараздів і так далі. І неділя. Дев'ять жезлів. А в неділю в нас є карта оборони, коли ми стоїмо в оборонній позиції. От якщо нам тут зробили боляче, да, і ми хочемо від цього поїхати, тут ми ставимо перед собою забор, щит і не хочемо повтору якоїсь негативної ситуації. Тобто, якщо нам, наприклад, пропонують повернутися на стару роботу, ми будемо категорично проти. Якщо ми от нам будуть щось говорити з приводу стосунків, повернутися, ви будете також проти, тому що ви будете боятися по, по, повтору негативного якогось стану, того, який у вас був. Це не означає, що він буде, але от ви от поставите якийсь кордон, бар'єр перед собою, тобто Навіть людина вам зателефонує, і ви знаєте, що у вас була якась неприємна ситуація з цією людиною, ви просто-напросто не візьмете трубку в цей день. Да? І от карта може програтися навіть так. І давайте подивимось пораду для Діви. Порада для Діви на тиждень. Карта суда. А карта суда буде говорити про те, що починайте щось нове. Да? Якщо ви націлилися змінити своє життя, не, не тягніть, час для цього прийшов і час для цього настав. І як би ви не хотіли е, не змінювати щось, воно все рівно до вас прийде. І вам просто варто його впустити в своє життя. І так, Діви, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!